А Ростислав Павленко з нами, народний депутат від Європейської солідарності. Ростиславе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ростиславе, давайте оперативно по засіданню Верховної Ради, бо там сьогодні гарячий, я так розумію, день, і виступи іноземців є. Що змогли проголосувати?
Ну, найголовніше, ми проголосували сьогодні затвердження указів президента про продовження мобілізації. Це вже дев'яте продовження, оскільки війна триває і з початку повномасштабного вторгнення це вже дев'ятий указ, і, розуміючи відповідальність, Верховна Рада понад 300 голосами підтримала такий указ президента і так само підтримала указ щодо продовження воєнного стану. Але от якраз, як сьогодні зазначав Петро Порошенко з трибуни, головне, щоб влада не зловживала цим власне воєнним станом, тому що він запроваджується для того, щоб Україна боронила себе від зовнішнього ворога, а не для того, щоб влада почувала себе безпечно від думки громадян, не для того, щоб виключали канали, от, зокрема, п'ятий канал з цифрового мовлення, не для того, щоб затикали рот журналістам в принципі, і не для того, щоб свавільно приймалися рішення щодо грошей, щодо людей, щодо призначень і подібне. Бо ми бачимо, що коли влада працює без відповідальності, це означає і дуже низьку ефективність. І от сьогодні, наприклад, парламент, ну, крім цих абсолютно важливих, звичайно, рішень, прийняв лише там 2 чи 3 досить технічних рішення і розійшовся, бо, найімовірніше, просто немає голосів у «Слуги народу» і у тих, хто їм підголосовує, зокрема уламків ОПЗЖ. І тому, послухавши наприкінці дня речника, перепрошую, голову болгарського парламенту, депутати розійшлися до завтра.
Оце і все. А що казали у кулуарах? Ну, ми бачили, зрештою, і голосування за виклик голови СБУ на звіт до парламенту стосовно справи стеження за журналістами Бігус.Інфо.
Ну, власне, виклик є, але ж ми бачимо, як фактично не проводиться в Верховній Раді День уряду. Ну, треба віддати належне, до речі, голова СБУ пан Малюк був кілька разів в парламенті, говорив про нагальні речі. Зрештою, ми бачили позицію пана Малюка щодо того, що справжнім обличчям СБУ, які ну, абсолютно справедливо героїчні службовці, які вбивають ворогів, які проводять спеціальні операції і таке інше, в цьому сумніву немає. Але для того, щоб бути до кінця чесним, тоді треба дати відповідь на найголовніше питання. А хто замовляє у нерадивих спецслужбовців операції проти журналістів, проти опозиції, стеження за Порошенком, за депутатами від опозиції, стеження за журналістами? От я чомусь абсолютно переконаний, що це не зі своєї волі роблять офіцери СБУ, і оці от молодики, яких от ви зараз показуєте, я не думаю, що їм давали от прямо лише їхні начальники по лінії Служби безпеки. А треба все-таки викрити ті політичних замовників і чи офіс президента, чи хтось в цьому офісі. На це все треба дати чесну відповідь і назавжди зробити це в Україні неможливим. Бо воєнний стан чи не воєнний стан в Україні має бути демократія, бо лише демократична Україна зможе подолати Росію.
Ну, зрештою, сам Денис Бігус сказав, от саме в останніх оцих от хвилинах розслідування того, що вийшло вчора, що не можна тягти брудні російські технології. Це дуже і дуже недоречно для України.
Абсолютно.
А стосовно ймовірної відставки головкома Залужного, що кажуть депутати, зокрема в кулуарах?
Ну от, власне, поки що це дуже кулуарна розмова і є, бо знов-таки чомусь не вважають, що питання аж настільки високої ваги, як зміна головнокомандувача посеред проведення операції, посеред наступу росіян. Всі нам розказують, в тому числі марафон нам розказує, як рашисти тиснуть. Практично всі розуміють це, спілкуючись з фронтовиками, допомагаючи безпосередньо бригадам. Ми чуємо одне, що росіяни тиснуть, і цей тиск зростає. І в цих умовах проводити, причому настільки брудно, настільки нечесно проводити такі кадрові зміни, піддавати такому тиску головнокомандувача, це як мінімум безвідповідально. А як максимум ті, хто таке радять президенту, мали би теж нести за це відповідальність, бо незрозуміло, навіщо це робиться, крім як, ну, можемо лише будувати здогадки, що воно насправді грає на руку росіянам, ні що буде натомість, ні, а для чого, власне, такі речі проводяться. Тому ці ігри треба припинити. Верховний головнокомандувач має взяти на себе відповідальність за ситуацію і пояснити, що, ну, якщо і були якісь там розбіжності, то тут треба ставити крапку і далі працювати, тому що от роботи вистачить точно всім. І головнокомандувачу Залужному бити ворога, і всій системі влади забезпечувати наші збройні сили.
А інформаційний фон цієї відставки, просто стільки всього несеться, що навіть оця от вчорашня відставка міністерки з питань ветеранів Лапутіної, ну, вона просто загубилася в потоці новин. А чи це умовно те перезавантаження влади, про яке президент Зеленський говорив в інтерв'ю Раї Уно, і чи це умовно такий інформаційний фон? От дивіться, ми звільнили того, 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 ну і, на жаль, головкома Залужного, отак.
Ну, знаєте, я нічого не маю особисто проти пані Лапутіної. Вона в свій час була дуже шанована і в військових, і волонтерських колах, але, ну, на жаль, мало себе проявила як міністерка. І, ну, відповідно, я не знаю, чи багато людей, в принципі, багато чули про діяльність цієї чиновниці, аж поки от не надійшла інформація про те, що вона хоче піти з посади. Тому я не вважаю, що це достатньо, так мовити, обрамлення тому, що, як говорить президент Зеленський, він тут хоче всіх перезавантажувати направо і наліво, починаючи аж прямо від головнокомандувача Збройних сил. Ну, тоді якось воно не в'яжеться одне з одним. Тобто ви замахуєтеся аж на...
Та ми просто ждемо, пане Ростиславе, коли він скаже, я хочу перезавантажити Татарова і Єрмака, умовно.
А ви знаєте, оце вся країна хоче таке почути, але щось поки ми не чуємо. Ми вон про Лапутіну чуємо, ми вон про, не пам'ятаю, на жаль, от бачите, навіть я не пам'ятаю, хто там ще із урядовців написав заяву. А натомість от на іншу шальку терезів чомусь кладеться прізвище Залужного, прізвище керівника Генерального штабу, прізвище заступників Залужного, але не Єрмака, не Татарова і не інших, про що, власне, дуже активно говорить суспільство. Власне, і в кейсі Бігуса так само звучить, і офіс, і заступники називаються, і Єрмак називається. Ну, тобто це питання вже визріло, і я думаю, що якщо вже Зеленський так печеться про свої рейтинги, то поміняти керівництво Офісу президента, на мою думку, дуже б йому допомогло, власне, щодо цих рейтингів. Ну, але, мабуть, рейтинги вони якось інакше розуміють. І, на жаль, знов-таки, ото, що сьогодні звучало з трибуни, що ми бачимо спроби протащити авторитаризм і протягти в Україну російські методи, користуючись воєнним станом і відповідними обмеженнями. А це просто смертельно небезпечно для України.
Мар'яна Безугла і її доля, бо теж надходили ж такі новини з Верховної Ради, що її ніби з партії виключили, а от з фракції «Слуга народу» ще якось не виключають. І яка тоді доля її посади в безпековому комітеті?
Ну, сьогодні пан Стефанчук був дуже зайнятий, там проводжав і зустрічав іноземних гостей, і пан Корнієнко, його перший заступник, спробував поставити на голосування ще навіть не відставку Залужної, перепрошую, господи, Безуглої, а власне перейти до цього питання, до відставки Безуглої з позиції комітету.
Безугла.
Не набрало це питання голосів ні раз, ні другий раз. Та такі речі можна ставити по кілька разів, але навіть кілька разів воно не набралося. Мабуть, для Офісу президента дуже цінний кадр, тому що, ну, попри те, що просили представники різних фракцій, ми бачили, що і голоси дають теж представники різних фракцій, включно зі «Слугою народу». Ну, але, мабуть, поки що тиск достатньо переконливий з боку Офісу, тому пані Безугла ходить, почуває себе нормально, продовжує щось там писати в Фейсбуці і в інших соцмережах. Ну, якось все це, чесно кажучи, вже навіть не смішно, вже це починає шкодити.
Але ж вона, по суті, свою цю комунікаційну роль виконала, ну, і це негативний шлейф. І якщо навіть керівник безпекового комітету закликає її виключити з цього комітету, який є представником «Слуги народу», то може вже час?
Ну, <laughs> бачите, ви апелюєте до логіки, ви апелюєте до аргументів. А там я бачу зовсім інше. Там я бачу про сценарії, про якісь відосики, про те, що вона, мабуть, і продовжує атакувати і пана Залужного, поки він буде головнокомандувачем. І я думаю, що його наступників, якщо такий президент зробить цю помилку і проведе це кадрове рішення, мені чомусь здається, що вона і далі буде співати цих пісеньок, що всі воюють не так, Всі роблять не так, як вона хоче, і треба старатися лучше і тщательніше. Але це, як на мене, дуже нездорова позиція, і саме тому, я думаю, і навіть колеги в комітеті говорять, що вони з цією особою не хочуть працювати, не хочуть мати нічого спільного. Але із серії «хто ж їх питатиме, якщо десь там в офісі вирішили інакше».
А законопроект про мобілізацію, на якому зараз етапі, зокрема після висновків комітету стосовно того, що документ несе корупційні ризики?
Ну, зігноровано фактично ці висновки. Сьогодні більшість у Верховній Раді проголосувала за те, щоб поставити все-таки цей законопроект в розгляд до порядку денного цього тижня і скасувати практично заднім числом час на подання альтернативних законопроектів, бо встигли подати два. Очевидно, мало бути більше, але це зупинили. І попри абсолютно, як на мене, обґрунтований висновок антикорупційного комітету, будуть це, вибачте за сленг, пхати на голосування, я думаю, що вже і завтра. Тому, попри те, знов-таки, що цей законопроект практично нічим не кращий від того, що Кабмін пропонував раніше, попри те, що подав це не Верховний головнокомандувач, ну, який об'єктивно повинен був би мати найбільше інформації про потреби щодо умов мобілізації, та, бо це ж закон про умови мобілізації. Попри те, це знову подає Кабмін, знову там дуже багато нарікань щодо, власне, корупційних положень, щодо порушень прав людини, щодо абсолютно декларативної і неробочої норми щодо демобілізації і всіх тих проблем, про які ми говорили з вами, аналізуючи попередню версію. Тобто проблеми залишились, а законопроект знову пхають. І як ми бачимо по кількості голосів, їх там щось було 230 з чимось. От мені здається, що вони назбирають частину слуг, частину уламків ОПЗЖ, інші там групи, частину, можливо, інших фракцій. І отак от, тишком-нишком, не пояснюючи суспільству, будуть ці умови мобілізації так змінювати. Ну, але це теж безвідповідальна позиція, бо питання в почесному обов'язку захисту батьківщини має бути достатнім чином пояснено і мотивовано. І отут влада всіма своїми марафонами, телеграм-каналами, Бог його знає чим іще, могла би роз'яснювати, навіщо, що таке оцей рекрутинг, як буде гарантовано те, що людина піде служити за спеціальністю, як буде проводитись навчання, і там не тиждень чи місяць, а нормальне повноцінне навчання за натівськими стандартами, за яких умов буде демобілізація забезпечена. Оці всі питання треба спокійно пояснити. І тоді, мабуть, знову зникне питання, що люди просто не розуміють, про що йдеться, і тому виникає питання з, власне, недобором, і тому влада хоче це вирішити так в лоб по-радянському, записавши всіх в ухилянти. Тут не треба по собі рівняти, знаєте, просто дайте нормальні умови, поясніть їх по-людськи, то тоді, я думаю, у суспільства буде зовсім інша реакція.
А чи правда, що мають презентувати цей законопроект і головком Валерій Залужний, і нібито міністр оборони Рустем Умєров?
Ну, я думаю, що вони намагаються до цього їх схилити. Знаєте, минулого разу, що там нам президент Зеленський казав, що ото хай собі військові з депутатами якось так, знаєте, зверхньо. Ну, вибачте, це не справа лише військових і депутатів, це в першу чергу, і це не моя думка, це Конституція і закон так пише, це в першу чергу зобов'язання Верховного головнокомандувача, тобто президента. І якщо замість себе він, ну, от він вже сховався за Кабінет міністрів, той подав, тепер він хоче сховатися за військових, ну, але бачачи, яку розгнуздану кампанію розвів Офіс президента навколо можливої відставки Залужного, ну, я буду здивований, якщо до цього дійде, що головнокомандувача змусять ще і тут прикривати Верховного головнокомандувача.
А кошти на це, тому що ну, ми зараз гроші від Євросоюзу ми ще не отримали з цього проголосованого пакету на 50 мільярдів. А ми витрачаємо тільки те, що в нас є, власне кажучи, у бюджеті. І є ж висновки бюджетного комітету, що ну, це якби складно потягти нам.
Так от, мені здається, що президент мав би зібратися з головами фракцій, Кабмін мав би доповісти, яка у нас є ситуація з коштами, Міжнародний блок мав би доповісти, яка у нас є ситуація з перспективами допомоги. Відповідно, військові заявили про свої потреби, щоб президент не розказував, що десь там хтось за зачиненими дверима, а от, будь ласка, от все на стіл. І тоді можна було би зрозуміти, які бюджетні витрати можна перекинути з яких статей на інші. Бо, ну, от мені, наприклад, здається, що марафон зараз для нас уже це зайва розкіш, що ці всі там захмарні виплати на ДБР і всіх інших, ну, воно точно не коштує тих грошей і так далі і подібне. І можна, мені здається, набрати ці відповідні кошти. Плюс навіть і всередині тих надходжень, які є, і митниця, і податкова система, і інші, якщо би працювали прозоро, якби виконувалися всі ті обіцянки, які ми чули про якісь там процедури без втручання чиновника чи інші, от вони би всі могли би забезпечити достатньо коштів. А там, дивись, і партнери би швидше приймали рішення, бачачи, що цей аргумент, що та в Україні воно все одно як в чорну дірку все падає, що цей аргумент уже не працює, що українці самі знаходять кошти, то тоді буде і в американському конгресі легше шукати, і в інших країнах-партнерах. А без цього, ну, це такий, знаєте, закликати можна скільки завгодно. Але цього ми не бачимо. Ми знову бачимо натомість репресії проти бізнесу. Та щодо бізнесу, ну, то дайте нормальні умови, зробіть так, і про це і Петро Порошенко, і «Європейська солідарність» говорили, представляючи цілий пакет рішень про те, щоб перевіряючі органи не мали права так штурмувати бізнес, як це є зараз. Тоді можна справді апелювати до почуття обов'язку, тоді можна співпрацювати з благодійниками, з волонтерами для того, щоб цих коштів було достатньо. Ну і останній аргумент. Знаєте, буде чи не буде оцей закон про умови мобілізації, Я ще раз повторюся, сьогодні мобілізацію продовжено. Вона все одно йтиме, просто за нинішніми правилами. І все одно з цих коштів доведеться шукати, хочемо ми чи ні, і чи буде цей закон проголосований, чи ні. Тому рано чи пізно ми все одно прийдемо до чесного діалогу про те, де взяти гроші, як відмовитися від тих звичних, але абсолютно безвідповідальних схем, які є зараз.
А стосовно допомоги від Сполучених Штатів, тому що ну досі залишаються на правду шанси там 50 на 50. І там наші колеги з НВ спілкувалися з конгресменом, здається, які сказали: слухайте, ну ви якби в Україні, давайте налаштуйтесь на те, що її може не бути цієї допомоги навіть кілька місяців. І як нам тоді вирулювати з усім цим?
Ну, воно вже, пам'ятаєте, ми, здається, перед Новим роком з вами говорили про те, що нам головне встигнути до сезону так званих праймеріз, тобто попередніх виборів, бо, ну, всі у нас говорять про вибори президента Сполучених Штатів, але там також іде перевибори третини Конгресу, теж наприкінці року, і практично, ну, не практично, а всієї Палати представників. І оці от такі мегавибори, вони задають свій тон. І ми вже, на жаль, запізнилися. Влада загралася в те, хто їде, хто не їде, опозицію не пущать, а ми тут поїдемо по барам. І, на жаль, ці поїздки по барам не дали своєї результативності. Проскочила Україна вікно можливостей, коли до цього сезону можна було би вибити допомогу. І тепер, якщо все йде за таким тим же сценарієм, що і зараз, то це, ну, до кінця лютого, якщо не до середини березня. І це справді вже йдеться про тижні і місяці. І тому насправді доведеться думати, що робити і де брати гроші. І тому чим швидше відмовляться від історії про те, що ми самі знаємо, не мішайте, ну, тим краще буде всім. І знаєте, отут от дуже часто колеги, експерти говорять про уряд національної єдності, чи вже там уряд національного порятунку. Це теж допомогло би, тому що багато рішень треба приймати, незважаючи на рейтинги. І саме уряд, який був би незалежним від Офісу президента, від розкладу в парламенті, він міг би з такими пропозиціями виходити. Ну, але знов-таки ми чуємо, що на Банковій всі знають краще, ну, але, на жаль, ситуація в країні щось цього не підтверджує.
А підготовка Європи, бо видання Foreign Affairs, вони вийшли, здається, там другого, ну, цього тижня вийшли, що Європі слід готуватися до того, що Трамп буде президентом, і до того, яким президентом може бути Дональд Трамп, стосовно посилення ізоляціонізму Сполучених Штатів. І там навіть прямо розписано, що от будьте готові до того, того і того. То чи Європа це розуміє?
Слухайте, скрізь люблять переможців. Знаєте, чого нам так активно почали допомагати навесні 22-го року? Тому що Збройні сили України і весь народ здивував всіх, що не сталося не тільки Києва за 3 дня, а рашистів погнали із-під Києва, з Чернігова, з Сум. І на цьому тлі, звичайно, всі захотіли, всі, хто був найбільший україноскептик, всі перші побігли розказувати, як треба допомагати Україні, виділяти гроші, виділяти зброю. Ну, а українці вміють користуватись. Пам'ятаєте, там кількадесят хаймерсів фактично змінили ситуацію на полі бою тоді влітку 22-го.
Тож, хто би не був президентом Сполучених Штатів, хто би не був при владі в європейських країнах, вони всі оцінюватимуть, а що відбуватиметься в Україні і що більш вигідно – розказувати, що та все одно Росія тут всіх задавить, чи все-таки, о, так вони так б'ються, що ще Росія і по морді може отримати, то може давайте їх підтримуємо і на цьому наберемо балів. Так от, щоб дати нашим прибічникам такий пас, от ми зараз тут в Україні маємо на цьому сконцентруватись, щоб і по роботі з зовнішніми кредиторами були задіяні найпрофесійніші кадри, щоб всередині ми найбільш ефективно використовували той ресурс, який є, а не витрачали це на якісь піар-проекти. Щоб Україна в світових ЗМІ не генерувала заголовки «Президент знову не порозумівся з головнокомандувачем», «Зеленський звільняє Залужного» і так далі. А щоб розповідали про те, що Україні там створений уряд єдності, Україна там подолала віковічну корупційну схему на митниці. Отакі заголовки от нам точно допоможуть, хто би не був президентом Штатів чи як би там не стала ситуація в Європі. А інакше, ну, ми можемо хіба розводити руками і справді чекати, а що ж вирішать громадяни інших країн. А це точно не сильна позиція.
Дякую дуже, Ростиславе, за цю розмову. Ростислав Павленко був з нами, народний депутат від «Європейської солідарності».